Дуже дорога крамниця, друзі. Але я тільки вивчаю бренди. Просто дивлюся, тому що сама не знаю. Судячи по ціні, то це не підробка, це оригінальні бутіки. Але тут зібрано декілька фірм, які представляють свій бренд. Маємо право ми, дівчата, роздивитися сумки жіночі. Ось тут зараз, друзі, не смійтеся, але окрім пакета А Т Б, я ніколи не мріяла про такі сумки. Візьмемо пакетик, він завжди нас виручить. Дуже гарні гарнюні. Можу вам сказати, що це хвилинка гумору. Ось наш оцей Міхаїл Корс, котрого ви в минулому відео не зацінили. Дивіться, дівчата, хоча б будемо мати уявлення, яке воно є. Оце кошельок. Оце ціни.
Kato inspiraatiota. Joo, joo, ole hyvä. Kiitos.
Я розумію, що для того, щоб бути щасливою, не обов'язково бути стильною. Хочеться поспішати на вихід.